Христос народився. Сьогодні ще раз згадаємо про ту подію, яка сталася 2 тисячоліття тому, і як це описав евангелист Лука. Другий розділ Євангелія від Луки буду читати з першого вірша. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сірією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлієм. Бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітною. І сталося, як були вони там, то настав її день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Ангел Господній сповістив про народження Спасителя Христа Господнього. Ангел з'явився пастухам. Пастухам, які пильнували отару свою, вони були в полі. Бог не раз вибирав пастухів. Мойсея Бог призвав на служіння від отари. Ми пам'ятаємо, що Бог з'явився Мойсею в кущі, який горів і не згорав, коли Мойсей пас отару свою, щоби Мойсей вивів народ Божий, народ ізраїльський із Єгипта, в землю, яку Бог колись пообіцяв Аврааму. Коли пророк Самуїл прийшов в дом Єсея для того, щоб помазати його сина на царя, то найменший син Давид, про якого сьогодні ми читаємо, згадується, якого Бог вибрав на царя, він був теж біля отари, і Єсей послав, щоб його привели.
Сам Ісус Христос називає себе пастирем. Я пастир добрий, каже Він. Він добрий пастир, тому що Він поклав життя своє за отару, за овець, за нас з вами. І тут ми прочитали, пастухи пильнували отару свою. Вони були не наймити, вони свою отару наймити, може би, і не пильнували. Коли наймит наймався до багатого чоловіка пасти отару, він не слідкував так за нею, як за своєю. Взагалі своє нам дорожче, ніж чиєсь. Тому ці люди, ці пастухи, вони пильнували, вони не спали. Вони пильнували отару. І ангел з'явився їм з цією доброю звісткою. З'явився тим, хто пильнує, а не спить. То була ніч. Люди спали. Але пастухи пильнували, і їм з'явився ангел Господь. Слово Боже вчить нас бути пильними, вчить пильнувати. Не раз Христос сказав: пильнуйте і моліться. Пильнуйте. Уявім собі, пастухи сидять, мабуть, біля вогню, ніч, і раптом сяйво стало видно, і ангел йде до них. Вони попадали на свої обличчя, позакривалися, не знали, що з ними робиться, так перелякалися. І, звісно, цей страх у них, цей переляк побачив ангел і зразу сказав: не бійтеся, не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість. Не бійтеся, я прийшов з доброю, з радісною звісткою до вас. Сповіщаю велику радість, що станеться всім людям. Радійте, прийшов той, на кого ви чекали. Прийшов Спаситель, прийшов Месія. Тоді весь народ ізраїльський був під гнетом римлян, і вони просили, молилися вдень і ніч, що прийди, Месія, прийди і захисти. І ось він прийшов. Але вони не прийняли його. Вони чекали тоді, на превеликий жаль, народ ізраїльський і до сьогодні чекає, що Месія ще має прийти. Да, він має прийти, але вже вдруге. І не як Спаситель, а вже як суддя, для того, щоб судити світ, а не спасти. Тоді він народився для того, щоб спасти світ.
Не прийняли його і не повірили, можливо, тому що він прийшов на землю як бідняк. Він народився в яслах хліву, а не в царських палатах, і не прийшов як цар. Хоча прийде, як я вже сказав, як цар, але вже як і суддя. Ангел сказав пастухам: радійте. Радійте, і в 11 вірші ми прочитали, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Радійте, і чому ви маєте радіти? Бо сьогодні народився для вас Спаситель. В Давидовому місті. Ну, в Давидовому місті – це в місті Віфлієм, де народився Давид. Не в тому місці, де збудував Давид на південному схилі гори Сіон. А в місті Віфліємі, де народився Давид, там народився Ісус Христос, наш Спаситель і Господь. Той маленький хлопчик, те маленьке дитятко, немовля, яке народилося тоді, 2 тисячоліття тому, є й сьогодні нашим Спасителем і Господом, який народився, щоб померти і щоб дарувати благословенну вічність тим, хто вірує в нього. Пастухи повірили в те, що благовістив їм ангел Господній. І далі, що вони зробили, ми читаємо 15-го вірша. Луки, 2 розділ з 15-го вірша. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходімо до Віфлієму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитину, що лежала в яслях. І, побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, як їм було сказано. Пастухи повірили, пішли, побачили новонародженого Спасителя і раділи, хвалили і славили Господа. Правильні відносини з Богом, з Господом. Почувши звістку про Нього, прийти до Нього і хвалити і славити Його. Бог чекає цього від всіх людей.
Бог сповістив пастухам про цю добру звістку про спасіння, щоб вони мали радість. Ми співали на початку псалом «Нині радість стала, яка не бувала». Бог сьогодні хоче, щоб ми раділи. І Бог через Слово Своє звіщає нам про це, щоб ми мали радість. І не тільки в цей день, а все життя. Життя з Господом ми раділи. <clears throat> Прочитаю одне місце, яке каже нам про це, це перше післання апостола Івана, перший розділ, третій і четвертий вірш. Перший Івана, перший розділ, третій і четвертий вірш. Іван пише, що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем, Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Ви маєте повод радіти повною радістю. Навіть тоді, коли нам сумно, ми маємо радіти. Спільність, яку ми маємо сьогодні з Господом і з Ісусом Христом, приведе нас до вічної спільності з Богом в небі. А коли Бог за нас, то хто проти нас? Чого нам переживатися, чого нам боятися? Ми маємо спільність з Богом і з Ісусом Христом. Апостол Яків пише, щоб ми раділи навіть тоді, коли впадаємо у всілякі випробування. Дійсно, є моменти радості в нашому житті, які запам'ятовуються нам на все життя. Я вже казав не раз і пам'ятаю той момент, коли я у Липниках, коли 12 років заблудився в Липниках, коли я кілька часов ходив і не знав, куди я йду, і коли там ще аеродром був, коли я почув, що злітає літак і дуже близько, потім прислухався і почув, що траса рядом машини їдуть. Уявіть собі, яка радість була велика. Така радість має бути в нас постійно. Тому що ми спасенні нашим Господом. Наші гріхи прощені. Ми Його діти. І Він з нами завжди. Також моменти радості ми згадуємо, коли народжуються діти. Я пам'ятаю, радість в мене велика була, коли я покаявся і коли всі вітали мене. Дійсно, мені казалося, що я тоді літаю десь і землі не торкаюся. Настільки велика радість була. І багато таких моментів є в нашому житті, коли ми радіємо.
Але радість, що я маю місце на небі, це є постійна радість. Радість, що те місце в Небесному Царстві ніхто не відійме від мене. Вона має наповняти моє серце постійно. Отже, вірмо, приходьмо до Господа в молитвах, читанні Слова Божого і пильнуймо, будьмо пильні, щоб прихід Господа був для нас страхом, як спочатку налякалися пастухи, а був для нас радістю. Щоб не злякалися, а раділи. А щоб радіти, треба пильнувати. І закінчу словами апостола Павла, який пише до Пилип'ян: радійте, і знову кажу, радійте. Христос народився. Амінь, помолився.